Так, це грабіжництво, але таким був і ленд-ліз у 1941 році. Такими словами Борис Джонсон виступив за прийняття оновленої угоди про копалини. Він додав, що другий варіант угоди сприятливіший для України, ніж той, що пропонувався раніше. Здається, Трамп таки дотиснув цю свою угоду. В 1 трильйон доларів може оцінюватися майбутня угода з Україною щодо рідкісноземельних металів, заявляє президент Сполучених Штатів. Він підтвердив візит Зеленського до Вашингтона у п'ятницю та заявив, що угода між США та Україною на фінальній стадії. Україна від угоди щодо рідкісноземів отримає 350 мільярдів, масу військової техніки та право продовжувати боротися. Україні вистачить озброєнь до досягнення угоди з припинення війни. Європа відповідатиме за надання допомоги Україні в майбутньому. Прем'єр Шмигаль зі свого боку підтверджує, що Україна та США фактично випрацювали остаточний варіант угоди. Ця угода напряму прив'язана до гарантій безпеки. Ні президент України, ні уряд України не будуть розглядати цю угоду і підписання у відриві від гарантій безпеки України. Договір з США про копалини називається угодою про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України. Про це також повідомляє Шмигаль. Фактично, це попередній договір, який передбачає юридичну дію. Це майбутнє створення інвестиційного фонду для відбудови України, де Україна та США на рівних будуть управляти цим фондом, наповнювати його. Рамкову угоду із США від України підпише перша віце-прем'єрка, міністр економіки Свириденко. Важливі деталі: створення інвестиційного фонду для відбудови України. Україна і США будуть на рівних управляти цим фондом. Україна передаватиме у фонд 50% доходів від монетизації всіх природних ресурсів, нафта, газ, корисні копалини, інфраструктура. США зі своєї сторони також будуть робити відповідні внески. Фонд буде інвестувати ці кошти в розвиток України. Президент України Володимир Зеленський відзначає, що в угоді щодо корисних копалин немає ні 500 мільярдів доларів боргу, ні 350, ні 100.
Це було б несправедливо по відношенню до нас, сказав він. За його словами, наступний договір буде серйознішим і складнішим і матиме обов'язкову ратифікацію в Раді. Я не поверну й 10 центів боргу в угоді щодо корисних копалин з США, сказав президент України. Путін як альтернативу запропонував Трампу ресурси українських територій, окупованих Росією. Про це повідомляє Політіко. Адміністрація Кремля прагне довести американському лідеру, що може запропонувати вигіднішу угоду, ніж Київ. Безперечно, стирити чужу річ і продати її – це безперечно вигідніше для злодія і для покупця, бо злодій ж не буде вже так дорожитися краденим. Все одно воно чуже. А так і Росія. Ні честі, ні совісті, лише бізнес. Тому Трамп, мабуть, і це зрозуміє, прийме з розумінням, як він із розумінням прийняв те, що Росія напала на Україну. Ну куди ж Росії вже було діватися?